Конкурс на підтримку книговидання про Вінницю та її людей оголосила міська рада. Автори і видавництва можуть отримати до двохсот тисяч гривень на реалізацію проєкту за умови тридцять відсотків співфінансування. Заявки прийматимуть до другого березня включно. Ініціатива спрямована на розвиток локального книговидання, популяризацію історії та культури міста, а також збереження пам'яті про події війни та подвиг вінничан. Податися можуть автори з усієї України, але видання мають виходити у видавництвах, зареєстрованих у Вінницькій громаді. Минулого року завдяки конкурсу видали шість нових книжок про Вінницю. Більше нам розповість про конкурс Наталя Бацальова, начальниця відділу маркетингу та промоції міста Департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю вас.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, яку головну мету ставить місто перед конкурсом книговидання?
Е, Ми хочемо популяризувати е, історію нашого регіону, е, культуру, спадщину, тому шляхом стимулювання випуску якісної продукції про наш регіон, про Вінницю і нашу громаду. Таким чином ми хочемо популяризувати наш регіон.
Які теми та формати видань цьогоріч є пріоритетними і на що експертна рада звертатиме найбільшу увагу під час відбору проєктів?
Цього року ми маємо п'ять пріоритетів. Перше – це художнє прозове видання для широкої аудиторії. Це ілюстроване видання, в тому числі путівники про Вінницю та нашу громаду. Це художнє ілюстроване видання про спадщину. Це може бути як про матеріальну та нематеріальну. Видання про подвиги наших вінничан, захисників та захисниць України. І також художньо-образотворче видання про Вінницю та Вінниччину.
Наскільки ефективним виявився перший конкурс, який відгук отримали видані книги від читачів та авторів?
Перші відгуки ми отримали вже на презентації переможців на Вінбукфесті восени минулого року, тому що ми побачили, що є дуже великий попит на літературу саме про наш регіон, тому що там була досить різнопланова література від дитячих книжок про спадщину нашого регіону та про історію. До авторів стояла черга до їхніх книжок, ближче познайомитись з літературою. І також в нас є відгуки з книгарень, де зараз продаються книжки наших авторів-переможців, що люди приходять знову і мають гарні відгуки, що книжки дуже цікаві і рекомендують своїм друзям і знайомим.
А ще поділіться, які можливості конкурс відкриває для нових авторів і молодих видавництв, які лише починають працювати з локальною тематикою.
Це гарна можливість <clears throat> заявити про себе як е, автору, так і видавництву. Тому що як для видавництва, коли е, вони випускають ем, локальну е, літературу, ну саме локального характеру, вони мають певні ризики, тому що це ніби е, для вузької аудиторії. Насправді вони мають деякі фінансові ризики, тому фінансування е, в рамках цієї програми, цього конкурсу, видавництво знижує фінансові ризики, і також е, великою перевагою і для автора, і для видавництва це є е, їхня промоція, адже е, ми влаштовуємо і е, презентацію на різних е, площадках, ми організовуємо презентації цих е, книжок і можливість поспілкуватися е, з автором. Е, І також е, м, книжки переможців конкурсів е, ми розповсюджуємо в наші міські бібліотеки, де люди також можуть познайомитись, тому це можливість розширити е, свої, якби, представлення своїх книжок, е, продуктів в нашій громаді. І не тільки.
Дякуємо вам за корисні ініціативи і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую і вам також.
А нашим глядачам нагадаю, Наталя Бацальова, начальниця відділу маркетингу та промоції міста департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.